Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо швейцарський чоловічий годинник Certina, дайверська модель D S Action Diver. Годинник має синій циферблат, накладені індекси та стрілки сріблястого кольору з білим люмінесцентним покриттям суперлюмінова, що яскраво світиться у темряві. На рехауті хвилинна шкала, справа індикація дати, зверху логотип Certina, знизу зазначена назва колекції D S Action, механізму Powermatic вісімдесят та напис Divers Watch триста метрів. Тобто перед нами сертифікований дайверський годинник, який відповідає стандартам ай ес о шістдесят чотири двадцять п'ять. В годиннику встановлено механічний калібр Powermatic вісімдесят шістсот одинадцять з автоматичним заводом. Є можливість ручного підзаводу. Запас ходу вісімдесят годин, двадцять п'ять каменів. Використовується запатентована спіраль балансу Nivachron з кращими антимагнітними властивостями. Якщо хвилюєтесь за пластик, то в цьому механізмі його немає. Сталевий односпрямований безель на сто двадцять кліків. Синя вставка із кераміки. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло з антибліковим покриттям. Корпус із нержавіючої сталі триста шістнадцять ель. Вся поверхня корпуса сатинована. Заводна головка захищена виступами корпуса. На ній гравіювання літер D S. Головка загвинчується. Діаметр сорок три міліметри. Товщина тринадцять і один міліметр. Вага двісті п'ять грам. Браслет складається з трьох рядів сатинованих ланок. Ширина браслета двадцять один міліметр. Застібка лита з кнопками. Є система швидкого розширення за допомогою кнопок. Задня кришка загвинчується. Тут знаходиться фірмова черепашка і основні характеристики. Ось так годинник виглядає на моїй руці. Зап'ястя шістнадцять сантиметрів.
Вартість тисяча двадцять євро. Запрошую приміряти цю та інші моделі Certina в нашому магазині. Або ж переходьте за посиланням в описі до відео. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей!